Після того, як відіграв одинадцять турів, повернутися до матчу у сьомому. Таке у футболі буває, принаймні у чемпіонаті Житомирщини. Воно й непогано, коли у тебе на одну гру менше за більшість команд, з'являється відчуття, що перемога у ній обов'язково покращить становище, а то і у лідери виведе. На жаль, у зустрічі між еф ка «Бердичів» і «Металургом» з Малинщини про останнє мова не йшла. Від локомотива турнірної таблиці ес ка «Коростеня» наших земляків відділяли п'ять очок. Але ж наблизитися можна було. Віддати належне підопічним Ігоря Зеленцова із прагненням перемогти на рідному центральному стадіоні у них було все в порядку. Повне і беззаперечне домінування на полі тривало принаймні весь другий тайм. Найцікавіше чекало на місцевих уболівальників саме під час другої сорокап'яти хвилинки. Першим у ній відзначилася беззаперечна окраса бердичівлян, стрімкий і всюдисущий Майкл Алан. Минуло не так вже й багато часу, здавалося, захлинулася одна з чергових атак господарів, але нашому гравцеві вдалося таки не дати суперникові заволодіти м'ячем. І коли Шкіряний опинився у Вадима Шинкарука, той дав йому толк, довівши напружену ситуацію до логічного кінця, а рахунок до двох нуль. Ну а потроїв рахунок наш Ігор Середюк. Після того, як Ігор Шумило у непростій сутичці відстояв м'яч і передав його Олександру Гончаруку, той, трохи порозмисливши, рвонув до штрафної і пробив у воротаря. На відбивання голкіпер «Металурга» поклав усі сили, і коли Шкіряний відскочив до Середюка, вже просто сидів на газоні і споглядав за тим, як два нуль перетворюється на три нуль. Хід у грі було визначено ще на початку тайму, тож залишалося достойно скористатися перевагою і не дати «Металургам» зіпсувати загальний настрій на трибунах. І якби не одна з традицій вітчизняного футболу святкувати команді Ігоря Зеленцова суху перемогу, але танцювати, танцювати і не вклонитися, здається, у крові українських футболістів, а хто сказав, що бердичівляни не українці? Так що без ложки дьогтю у цій зустрічі не обійшлося. Відбиваючи м'яча, голкіпер еф ка «Бердичів» Юрій Мазяр поклав його прямісінько на одного з малинчан, і той, не розгубившись, віддячив нашому воротареві забитим м'ячем. Втім, гол престижу не додав втіхи гостям, як і прикрощам бердичівлянам. три один. І останні наразі з двадцятьма сімома очками дамокловим мечем нависли над коростенцями, в яких усього на два очка більше. Час Ікс настане зовсім скоро. Попереду еф ка Бердичева кілька домашніх зустрічей, одна з яких з ес ка Коростень. На ній, скоріш за все, і вирішиться доля золотих медалей цьогорічного чемпіонату.